Друзі, маємо таку м'ясорубку. Зараз будемо дивитися, що з нею є. Пішла спати ось така шестерня. Ось так тут всередині. Ой, біда. Подивимося, в яку сторону крутиться мотор. Ага. Ясно. Значить, трошки технічного моменту. Дивіться, як зроблена ось ця шестерня. Вона спеціально зроблена так, щоб ламатися. Бачите, скільки тут тіла. Тобто, виходить, зовнішній 23,4, модуль 2 це є врізка 4 мм, 4,4, якщо правильно. І отвір 8. Тобто, беремо калькулятор 23,4 мінус врізка 4,4 і мінус отвір 8. 11, 11. І поділити на 2 стінка. Буде 5,5 тільки стінка. І про яку тут жорсткість можна говорити про цю м'ясорубку. Токарку я зробив. Це було в прямому ефірі. Переходимо на ділильну головку.